Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Сьогодні в мене така імпровізована студія, не звертайте увагу, буду виходити як можу з положення. В цьому відео я поговорю та розкажу вам про проект Supra, скільки вийшло заробити на ньому мені. Ви прекрасно знаєте, що даний проект абсолютно без наших вкладень. Також кожен з вас міг на цьому заробити. Постараюсь розказати вам, чи будуть ще подібні проекти, де ви з повного нуля, наприклад, заберете там двісті-п'ятсот доларів. Як на мене, класно те, що в даному проекті у нас там кожного місяця йде розлок, і це як така зарплата мені, вам і кожному, хто заходить в даний проект. Ви кожного дня на свій баланс, свій гаманець отримуєте токени Supra, виводите їх, наприклад, на біржу ByBit, продаєте їх по ринку і отримуєте долари. Далі їх виводите, наприклад, на українську гривню. Ось і все так можна зараз на даний момент у дві тисячі двадцять п'ятому році заробляти на криптовалюті, абсолютно без вкладень. Кому цікаво, додивляйтесь це відео, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. І не забудьте підписатися, якщо ще не підписані. Почнемо з того, що в даний проект я заходив приблизно два-два з половиною роки тому. До цього часу ми просто переходили на їхній сайт, виконували різноманітні завдання, давали відповіді правильні на питання, і таким чином ми отримували дані токени. Ось, власне, і вся активність, яку нам потрібно було робити протягом цих двох років. Так, це дуже багато часу, і протягом цих двох-двох з половиною років, напевно, що багато людей просто забули про даний проект і забули про мій YouTube канал. І напевно, що якщо хтось з вас подивився це відео, можливо, згадав, що в нього десь там є токени. Але тут є одне але, до цього часу вже потрібно було виконати ще декілька е, ряд дій, щоб вам роздали ці токени і вас не порахували як бота. Власне, нам потрібно було створити гаманець їхній, підключити до даного сайту, і після того токени вже поступили на наш гаманець, де ми е, можемо їх клеймити кожного місяця. Давайте одразу я вам покажу, як це робити, і дам відповідь на те запитання, скільки вийшло заробити, власне, мені. Отже, ми переходимо на сайт Supra, посилання, до речі, на сайт і на свій телеграм-канал залишаю в описі під відео, де є детальна інструкція, як встановити цей гаманець, на який сайт потрібно перейти, щоб заклеймити дані токени. Все це я розписав у своєму телеграм-каналі в пості, тому посилання знову ж таки в описі під відео. Після того, як ми перейшли на сайт, одразу ми бачимо, скільки в нас токенів є на нашому гаманці. У мене на даний момент, якщо заокруглити, це є сто вісімдесят дві тисячі токенів Supra. Так, ціна зараз просіла, але якщо глянути на ринок, то всі альткоїни просіли там на відсотків тридцять-шістдесят. В правому верхньому кутику є така кнопочка, де їхній гаманець, ви натискаєте і, і під'єднуєте просто той гаманець. Таким чином токени з вашого сайту поступили на ваш гаманець.
Це ми все робили давніше, всі токени вже є, власне, на моєму гаманцю. Після того в гаманці я вже нажимаю на сам токен Supra, і тут бачимо, що в мене є загальна кількість токенів. У мене два гаманці, два різних рахунки, зараз розкажу чому. Якщо подивитись, то залишилось у мене сто сорок сім тисяч токенів, які я ще не продав. Отже, вони будуть розблоковуватися поступово. Для того, щоб заклеймити дані токени, ви просто натискаєте на баланс токенів, який зараз розблокований. Не там в правому кутику, де пише Locked баланс, тобто він заблокований, він поступово розблоковується, а зліва натискаєте, далі підтверджуєте, тиснете кнопку Claim, сплачуєте мізерну комісію і все, токени вже поступають на ваш гаманець. І після цього ви просто натискаєте «Надіслати», вставляєте адрес, наприклад, з біржі ByBit або з будь-якої біржі, де зараз торгується токен Supra, надсилаєте, буквально там до тридцяти секунд токен поступає на біржу, і далі ви просто продаєте по ринку і маєте вже ваші чесно зароблені долари. Хто хоче холдити і тримати до тих пір, коли почнеться, наприклад, альтсезон, чи трошки позеленіє ринок і продати в декілька разів більше, це ваше право, тож, власне, я токени поки не продаю, немає сенсу. Якщо подивитись на загальний залишок токенів, які в мене зараз є на гаманцю, це сто п'ятдесят три тисячі е, токенів. Ціна, яка в мене є в доларах, це є тисяча п'ятсот тридцять два вічно зелених доларів. Якщо подивитись на графік ціни, ще буквально там два-три місяці тому у мене там відображалось на ось цьому загальному балансі не тисяча п'ятсот доларів, а в два-три рази більше. Також у мене ще є другий гаманець, я заходив в даний проект під алокацію. Тобто я там зробив пару постів у своєму телеграм-каналі, і проект дав мені токени по найнижчій ціні. При лістингу я зафіксував прибуток там порядку щось п'ятсот доларів. Тепер далі я просто е, отримую зарплату, знову ж таки в лапках зарплату. Кожного місяця я собі розблоковую дані токени, продаю там чи вивожу на біржу, це вже мої проблеми. Тому можете виконати всі покрокові дії, подивитись, перевірити, можливо, дроп е, зберігається на вашому аккаунті. Покрокову інструкцію виконуєте, переводите токени на ваш гаманець, далі клеймите і поступово будете мати зарплату там навіть тих двадцять-тридцять доларів в місяць, я думаю, нікому лишнім не будуть. Або просто також перейдіть в мій телеграм-канал Sharkus, в пошуку вводите Supra і дивитесь все, що відбувалося з даним проектом, що ви робили, що не робили, і в фіналі побачите, що у вас там на вашому балансі відображається. Зараз, якщо подивитись на загальний баланс одного і другого аккаунту, у мене дві з половиною тисячі доларів заблокованих. Це ціна, звісно ж, на даний момент в порівнянні з токеном Supra. Можливо, станеться таке, що токен Supra залізть, наприклад, на Binance. Чи буде якесь гучне партнерство і так далі, можливо, варто очікувати памп ціни і там тоді вже продавати всі токени, які у вас зберігаються на вашому балансі. Але це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, ви робите з цим все, що завгодно, це ваші гроші.
Тому вирішувати вам. Скільки я вже зафіксував прибуток в доларах, знову ж таки, все це є в моєму телеграм-каналі. Якщо я не полінуюсь, ви побачите тут скрини, але хто там думає, що я розказую казки якісь, можете також знову ж таки перейти в телеграм-канал і просто в пошуку ввести Supra. Далі ви побачите, що я продав, скільки я зафіксував прибуток в доларах і тому подібне. Тепер давайте поговоримо, чи будуть ще подібні проекти, де можна заробити криптовалюту абсолютно без вкладень. Тут нема навіть про що думати, звісно, такі проекти будуть. І на даний момент вже є той же проект Grass, де зараз стартує другий сезон, точніше не стартує, а він вже, напевно, скоро буде завершуватись, де ми також просто підключили розширення, працював інтернет, таким чином ми майнили токени Grass і потім вже продавали при лістингу на біржах. З такого проекту я також там заробив порядку тисячі сімсот чи тисячу п'ятсот доларів, абсолютно без вкладень, просто через те, що працював у мене інтернет. І таких проєктів буде дуже багато ще в подальшому, тому що криптовалюта на хайпі, всі про неї говорять, кожна скоро буде бабця в під'їзді говорити, що таке криптовалюта і куди гроші вкласти. Так, це я таке ляпну, але знову ж таки, можливо, і таке. Тому, звісно ж, будуть якісь нові технології, нові проекти, такі як клікери, знову ж таки, ноткоін і тому подібні, які не мають ніякої цінності, на хайпі е, з цим люди позаробляли там просто з нуля, учні, школярі, студенти, всі, хто могли, заробили там по півтора тисячі доларів, хто абузив, там, використовував всі акаунти там знайомих, родичів і так далі, позаробляли там порядку п'яти тисяч доларів просто з нічого, можна сказати, з повітря забрали ось ці гроші. Тому обов'язково слідкуємо, всю інформацію про заробіток на криптовалюті я публікую в своєму телеграм-каналі Sharkus, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. А в мене ось таке відео вийшло, певно, десь воно було таке більш мотиваційне, скільки заробив я і скільки, в принципі, заробили люди. Тому що кожен, хто брав участь в такому проєкті, дивився мої відео на Ютубі чи в телеграм-каналі, кожен з цього заробив. І також скрини, якщо я не полінуюсь, залишу десь тут, щоб ви глянули, що люди також на цьому заробляють, не тільки ті люди, які розказують про дані проекти. Тож, власне, дякую, що додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, а якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і будемо заробляти криптовалюту разом. До наступного відео.